Тут у нас двоє чорних є, он під стовпом, а Коті поки немає сьогодні, десь знов загуляв. То ми йому оставимо. І там ще й кошечки приходять. Ось зараз вичищаємо коробки. На, тут їж. Все. Так, це Коті, а це коло Коті. Там оставимо. А чорненький тут є котик. Від'ївся трошки і пішов знову гуляти. Ну, прийде. Вони всі тут живуть. Собак тут нема бродячих, голубів нема. То вони вся тут їжа стоїть.